Вітаю, дітки! Літо – це час сонця, тепла, гарного настрою, а ще це сезон вітамінів, зокрема смачних ягід. Ось послухайте вірш про одну із них. Полунички. Червоніють щічки в полуничок. Я з вербовим кошечком йду, буду їх збирати для сестрички, а найбільшу мамі принесу. Татуся свого люблю я дуже, і для нього ягідку знайду. Назбираю я великий кошик, до бабусі й дідуся прийду. Хай поласує уся родина, полуничок ніжний аромат. Хоч я не посидлива дитина, та люблю добро робити так. Полуниця смачна ароматна ягідка. Вона червоного кольору та має дрібненькі жовті насінинки, які знаходяться на поверхні ягоди. Давайте її сьогодні зліпимо. Для роботи нам знадобиться пластилін, дощечка, стеки, аркуш кольорового картону та ножиці. Виріжте із картону круг. Для зручності можна обвести блюдечко або невеличку тарілочку. Починаємо із ліплення стеблинок. Робимо їх декілька різної довжини. Для цього скочуємо із пластиліну зеленого кольору ковбаски та притискаємо їх до картону. Біля трьох стеблинок робимо плодоніжки. Це місце кріплення ягоди до стеблинки. Далі будемо ліпити ягідки. Для цього приготуйте три кульки червоного пластиліну різного розміру. Кріпимо кульку біля плодоніжки та витягуємо з одного боку, щоб ягідка стала трохи схожа на трикутну форму. Так само ліпимо ще дві ягідки. Зверху ягідки знаходяться насінинки, жовті крапочки. Їх можна зліпити із жовтого пластиліну. Якщо вам важко, бо вони дуже дрібні, то можна стекою зробити просто рисочки на ягідках. На двох стеблинках у нас будуть квіточки, вони білого кольору. Для цього скатайте для кожної квіточки по п'ять маленьких білих кульок. Всього повинно вийти десять кульок. Притискаємо по колу п'ять кульок, це пелюсточки, і всерединку кріпимо жовту кульку. Так само ліпимо другу квіточку. Далі я буду робити маленькі насінинки на ягідках. Для цього із жовтого пластиліну ми стекою відділяємо маленькі крихітки, скочуємо їх та кріпимо до поверхні ягідки.
Далі ліпимо листочки полунички. Спочатку скочуємо недовгу ковбаску. Далі до неї треба доєднати три зелені кульки та розплющити їх, притискаючи до картону. Потім стекою робимо рисочки на листочках. Так само ліпимо ще два листочка. І наостанок знизу робимо травичку. Для цього із пластиліну зеленого кольору скочуємо тоненькі ковбаски та притискаємо їх до картону. Ось така яскрава полуничка вийшла у мене. Зліпіть і ви. Бажаю успіхів! До побачення!